Голова департаменту освіти Марія Миколаївна. Ми хочемо запросити голову департаменту з міста Фастова Марію Миколаївну. Будь ласка, вам слово. Бачимо вас.
Але не чуємо.
Зараз, зараз. Я думаю, зараз буде.
Чути мене?
Чуємо, чуємо.
Чути мене?
Так.
А дуже високу планку поставили, не голова департаменту, просто начальник відділу в управлінні освіти в Фастові. Так, але ви знаєте, тут не посада, а любов до дітей нас, я думаю. Тому дякую, дякую всім організаторам, дякую, що наші дітки там у вас. Вітаю діти з Кожанки, з Зубарів і всі дітки, які там є. Вітаю з святами. Будьте благословенні, будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Ви знаєте, що діти – це подарунок від Бога. Я дуже рада, що ці подаруночки є у нас у всіх. Хочу вам сказати, що ви як та зернинка, яка росте, розквітає, стає гарною квіткою чи деревом. І головне, куди зернинка впаде, в який ґрунт. І я думаю, що зараз ви в гарному ґрунті, де навчаєтесь доброго, хорошого, де спілкуєтесь з гарними людьми, разом танцюєте, співаєте. Це дуже гарно. Продовжуйте, діти, таке життя, продовжуйте серед гарних людей, щасливих людей. Будьте наповнені, будьте щасливі, будьте з Богом. Хай Бог вас всіх благословляє, наповнює. Дякую організаторам ще раз за це свято для наших дітей. Дуже дякую. Всього найкращого. Дуже люблю вас всіх. Будьте благословенні, діти.
Ці оплески для вас. Щиро вдячні.
Дякую, дякую. Всього найкращого.
Дякуємо.
І якщо ви готові,